Це ж треба мати таке щастя з двома дітьми вийти заміж за хлопця і не простого, а єдиного сина голови сільради. Цікаву новину не обговорював в селі хіба що ледачий. У Зоряни не склалось особисте життя з чоловіком, що їй лише не доводилось з ним пережити. Та в підсумку вона вирішила, що не може отак даремно марнувати своє життя, і з двома малими дітьми в село повернулася до своїх батьків. Ще раз виходити заміж Зоряна найближчим часом не планувала, та недарма кажуть, що від долі не втечеш. У 18 років Зоряна заявила батькам, що їде на заробітки. Ті були ошелешені заявою доньки, та нічого зробити не могли, дочка вже повнолітня і сама вирішує, що їй робити. «Я на будинок собі зароблю, сама», – заявила молода дівчина. Всі свої речі вмістила в одну валізу і з тим і поїхала. Батькам додому листи писала, рідше дзвонила по звичайному телефону, бо мобільних тоді ще не було. Мама хвилювалась неабияк за молоду доньку, з нетерпінням від неї вісточки чекала. І одного разу Зоряна була дуже щасливою, вона радісно мамі повідомила, що більше року зустрічається з одним хлопцем, і зараз вони з Сергієм вирішили розписатися. А весілля? Донечко, що ми родичам скажемо? Запанікувала мама. Сергій не хоче весілля, та я теж. Мама, вибач, але нам і так добре, спробувала заспокоїти маму дочка. Потім Зоряна скромно розписалася з Сергієм, батькам вислала всього кілька фотографій. Мама не могла стримати сліз, коли побачила свою дівчинку у вельоні, і зрозуміла, що в цей найважливіший момент її не було поруч. Минув рік, ще одну добру звістку Зоряна додому відправила, вона синочка народила, тепер уже не могла до батьків приїхати через те, що мала на руках малу дитину. Через 1,5 роки ще один малюк з'явився в молодої сім'ї. Сергій був змушений багато працювати, адже двоє малих дітей і дружина в декреті. Спочатку він дуже старався, але потім чи то втомився, чи яка інша причина, але Сергій почав надто пізно з роботи повертатися, або й зовсім під ранок і на чотирьох. Усе менше він додому зарплати приносив. Зовсім скоро взагалі перестав гроші дружині давати. Про дітей навіть не питав. Подруги Зоряни все частіше почали розповідати, що її Сергія бачили з іншою. Та дружина на це не зважала, прощала, думала, що все мине, а все навпаки тільки гіршало. Дійшло до того, що Сергій став з'являтися з молодими дівчатами на вулиці серед людей, а одну навіть якось додому привів, сказав, що це його секретарка. Після цього Зорянин терпець увірвався, вона зібрала речі, взяла дітей на руки і вирішила їхати до матері в село. Молода жінка ніяк не могла змиритися з думкою, що її чоловік так змінився. Соромно було Зоряні повертатись на материнський поріг, однак іншого виходу вона не мала. Мати з нетерпінням виглядала доньку з онуками біля двору. Ось вони вже винирнули за рогу, ось уже наближаються. Побачила Зоряна маму і відразу, випустивши всі валізи з рук, кинулася в обійми зі сльозами. Та не плач, дочко, заспокоювала мати, все мине і це минає.
Чутки по селу швидкістю світла розлетілися, не могла Зоряна спокійно на вулицю вийти, за спиною так і перешіптувалися, проходу їй не давали. А через місяць не забарився з візитом і Сергій. Чистий, виголений в новій сорочці, зайшов до тещиної хати, підступив до столу і висипав з сумки кілька пачок грошей. Мовляв, він не найгірший чоловік у світі, от гроші має, а те, що він оступився, то з ким не буває. Поїхали зі мною назад, бо мені соромно перед людьми, сказав Сергій. Та Зоряна вдосталь соромнула лиха від колишнього коханого і на гроші навіть не глянула, а тим більше побачивши таку підлість, як він міг з цим гроші збирати, коли вона з усіх сил рвалася, щоб дітей одягнути і нагодувати. Не захотіла Зоряна повертатись до чоловіка, наче щось перегоріло всередині, зрозуміла вона, що з цією людиною їй більше не по дорозі. Сергій довго не просив, розвернувся і пішов зі словами, що вона ще дуже сильно пошкодує такого чоловіка втратити. Та кому ти будеш потрібна з двома дітьми, грюкнув дверима і пішов назавжди. Вже потім знайомі Зоряні писали в листах, що, повернувшись, їй Сергій всі гроші на коханку витратив, а з часом вона народила йому ще двох дітей. Більше долею Сергія Зоряна не цікавилася, та й непотрібним і огидним став жінці її колишній чоловік. Андрію, сину голови сільради, тендітна Зоряна відразу приглянулася. Хлопець її кілька разів бачив, як вона до його тата в сільраду ходила за тим чи іншим документом. До контори Зоряна ходила часто, і Андрій, бачачи її, не міг відвести погляду. Так покохав, взяв заміж із двома дітьми. А згодом Зоряна народила йому ще донечку. Доню, як ти далеко щастя шукала, а воно зовсім поруч було, сказала мати Зоряни на їхньому з Андрієм весіллі. Щастю Зоряни багато хто заздрив, адже тут не кожному без дітей випадає нагода так вдало вийти заміж, а тут її засватав найкращий і найперспективніший наречений. Зоряна на пересуда ніколи не зважала, життя навчило її бути сильною. А щодо заміжжя вона зрозуміла одне – це і справді ще та лотерея. Незрозуміло спочатку, щасливим буде цей квиточок чи ні.